Сьогодні ми спілкувалися з підприємствами, які знаходяться на території Запоріжжя, які працюють і сьогодні генерують прибуток для себе, податки для держави, для Збройних сил України, для е, соціально незахищених верств населення, для виплат е, державному сектору, вчителям, медикам тощо. І одне з ключових питань, от їм правда потрібна допомога. Одне питання, яке ми вивозили, наприклад, з території Чернігівщини, є зараз ці законопроекти, я сподіваюся, що все ж таки вистачить політичної волі і у влади їх пустити в зал. Це повернення пільг, які були на початку повномасштабного вторгнення і які потім позабирали. Умови, в яких працюють підприємства у вас, на Харківщині, на Сумщині, на Чернігівщині, вони важчі, ніж, наприклад, та сама Західна Україна або Центральна Україна. Об'єктивна реальність така. А з іншого боку, ті питання, які піднімалися сьогодні, це перенаправлення, перерозподілення частини прибутку, прибутку на прибуток в якості компенсації або податкового кредиту для тих підприємств, які після прильотів, ну давайте речі своїми іменами називати, витратили частину своїх обігових коштів на відновлення, на відбудову, і держава нічим сьогодні не допомогла. От палець о палець вона не вдарила. І ми розуміємо, що немає там додаткового ресурсу в державі для того, щоб там виплатити ці кошти для підприємств, компенсувати ті збитки, які воно понесло. Але ніхто не заважає державі частину податку на прибуток цих підприємств в них не забирати для того, щоб вони могли існувати далі, відновлюватись, розвиватись, інвестувати, реінвестувати в себе, залишати робочі місця або створювати нові робочі місця і паралельно збільшувати свій прибуток і таким чином наповнювати державний бюджет. Це те, що ми будемо намагатися провести в інших законопроектах для того, щоб допомогти бізнесу.
Тут, я думаю, варто додати трошки контексту, що Запоріжжя от саме сьогодні вже п'ятий день під постійними обстрілами шахедів, ударних дронів.
І, на жаль, вони прилітають не просто обстрілами, вони прилітають в об'єкти цивільної інфраструктури, в підприємства, в жилі, в жилі будинки.
Да.
І е, ви ну, на собі це відчуваєте більше, мабуть, ніж там частина інших населених пунктів, але ситуація схожа по багатьом напрямкам е, в цілому по Україні. Е, по, по якимось аспектам ви навіть краще підготовлені, на відміну від центральної України.
Да, можемо порівняти.
Да, да.
Да.
Сьогодні, на щастя, у вас є світло здебільшого, і це якраз показник того, що е, Запоріжжя як місто, як область змогли підготуватися до обстрілів, до рашистських ударів краще, аніж це зробили в інших територіях.
В Запоріжжі знають, що у нас і на рівні області, і на рівні міста чимало роблять для того, щоб ці питання вирішити. Я сподіваюся, у нас не буде ситуації, як в Києві, коли доведеться випробувати нашу енергетичну систему. Але сподіваюся, що е, Буде ситуація кращою, аніж зараз в столиці. Ви сказали про те, що колективи вам розповіли, про які проблеми представники підприємств, але чи це реально зробити зараз з боку держави?
Має бути політична воля для того, щоб це ре- реалізовувати. Сказати, що це дуже легко – ні. Ну, тому що там, з точки зору опозиції було б легше всього сказати, ні в кого податки не брати, всім все, все повернути. Це не працюючий е, механізм.
Але так зазвичай всі кажуть.
Да, але ну, якщо ми по-дорослому з вами розмовляємо, це неможливо зробити. Неможливо там нічого не збирати в бюджет, тому що якщо ви не збираєте нічого в бюджет, ви не будете мати ресурсу для забезпечення Збройних сил України, для української медицини, для освіти, для тимчасово переміщених осіб тощо. Але насправді ті податки, які ми збираємо, в першу чергу йдуть на Збройні Сили України, навіть сьогодні не вистачає. Але е, якщо до цього підходити з розумом, якщо брати лише частину цього податку на прибуток і не забирати у підприємств, ви створюєте додаткові можливості для них, обігові кошти. Це е, створює можливість краще працювати, більше заробляти, і чим більше підприємство заробляє, тим більше воно буде сплачувати податку на прибуток, тим більше воно створить робочих місць, тим більше буде зарплати у людей, які там працюють, і так само буде податок на прибуток фізичних осіб. І таким чином в другому циклі ви зможете зібрати податків до державного бюджету навіть більше. Якщо ви в них заберете останнє, вони закриються. Вони відновили свої цеха і закрилися. Тому що в них немає грошей для того, щоб далі підприємство функціонувало. Воно закрилося, вони не платять податки, вони позвільняли людей або зменшили кількість людей, які працюють. І це безпосередньо веде до того, що е, це підприємство взагалі що сплачує до державного бюджету. Або воно пішло в тінь. Ну, давайте будемо відверті. Е, ну, ті підприємства, де ми були, це неможливо, вони це не будуть робити, але за великим рахунком інші там, середні, малі підприємства або ФОПи будуть робити саме так. І це призведе до зменшення надходжень до державного бюджету. Тобто це призведе до погіршення економічної ситуації в Україні і забезпечення Збройних сил України і всіх інших категорій, про які я тільки що сказав.